Ініціаторами створення школи черлідингу у Запоріжжі стали дівчата з групи підтримки гандбольного клубу «Мотор». Красуні встигають не лише вболівати за чемпіона України, а й активно беруть участь у різноманітних змаганнях. Там і надихнулися ідеєю дитячої школи.
Мы ездили на соревнования. Увидели новый вид спорта, в котором мы пробуемся, в котором мы развиваемся. Решили собрать деток, потому что у нас в Украине начинает это развиваться, и хочется, чтобы Запорожье тоже не отставало и как бы узнавало новые виды спорта, пробовала.
До занять запрошують дівчат від 4 до 13 років. Тренування проходять в трьох групах. У програмі заняття на гнучкість, розтяжку та силові вправи, а також різні стилі танців та елементи черлідингу. Цікаві тренування вже оцінили перші учениці школи.
Это спортивные танцы и много других видов танцев. Я люблю танцевать. Я пришла именно на этот комплекс, потому что я хочу добиться успехов.
Тренери доводять власним прикладом, що така різнобічна програма занять сприяє чудовій фізичній формі. Крім того, черлідинг не лише заняття для здоров'я, а й можливість брати участь у змаганнях.
Я думаю, это в первую очередь очень хорошо для здоровья. То есть дети развиваются, это здоровый образ жизни и, ну, это красивое тело, это интересно. У нас первые соревнования будут проходить 26-27 ноября, и надеемся уже попробовать вот позаниматься. Может быть, что-то получим.
З мріями про медаль старанно тренується 10-річна Софія. Дівчина давно мріяла стати черлідером і радіє, що така школа з'явилася у Запоріжжі.
Я смотрела выступления, фильмы о черлидерах, и мне понравилось, как они выступают.
Что тебе нравится?
Потому что, ну, мне нравится, что они все делают одинаково и работают в команде.
Поки маленькі черлідери роблять перші кроки у цьому виді спорту, їх наставниці мріють про великі досягнення. Кажуть, цей вид спорту дуже перспективний.
Соревнования даже в рамках Украины у нас на данный момент уже масштабные. У нас есть и возможность получения званий, кандидат мастера спорта, мастер спорта. В Киеве есть сборная, которая ездит на европейские соревнования, ездит по миру. Поэтому как бы есть расти куда.
Євгенія Лі, Олена Назаренко, Олександр Гоц, TV5.